Відновити прийом складання іспитів теорії та практики водіння планують у Бердичеві. Про це вкотре наголосили й на останньому засіданні виконкому. Ще раніше, нагадаємо, на одній із сесій міської ради виділено 1 млн 200 тис. грн на придбання спеціалізованого автомобіля для сервісного центру МВС, що в нашому місті.
Автомобіль придбаний, там крім автомобіля треба ще обладнання, це вже закупляє сервісний центр і саме плануємо, що все-таки теж воно вже з нового року почне функціонувати і будуть іспити у нас в громаді здавати.
У Бердичеві сподіваються, відновлення іспитів теорії та водіння у сервісному центрі позитивно вплине на надходження до міського бюджету уже у новому році.
Зараз приходиться в Житомир. І ми втратили в три рази більше доходів.
Так, тому ми з колегами-депутатами вже, скажімо так, з розумінням поставились, виділили кошти, автомобіль вже закуплений. Нещодавно мали розмову з керівниками, які обіцяють якнайшвидше вже повернути на днях прям цю послугу. І, відповідно, там і техніка закуповувалась, і вони вже зараз набирають людей для того, щоб повернути цю послугу в громаді. Це не тільки зручність насправді для людей, це ще й серйозні надходження в бюджет громади.
Теоретичні та практичні іспити на водійське посвідчення у сервісному центрі МВС, що в Бердичеві, нагадаємо, припинили приймати ще у 2023-му, більше 2 років тому.